У перший місяць весни в Україні і світі святкують ювілей живого класика української літератури Ліни Костенко. 19 березня їй виповнилося 85 років. В Одеській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Грушевського студенти одеських вишів вшановували письменницю поетичною годиною.
19 березня 2015 року відзначає своє 85-річчя відома українська письменниця-шістдесятниця, поетеса Ліна Василівна Костенко. Беззаперечний моральний авторитет, жива легенда сучасної української літератури.
У неї ювілей, але у поета і у жінки немає віку. Вона завжди молода, завжди прекрасна і завжди зрозуміла нам усім.
З нагоди ювілею Ліни Василівни літературну лекцію для студентів одеських вишів педагоги перенесли до бібліотеки. Спілкування серед книг молодь зацікавило. З'ясувалося, багато хто з них захоплюється поезією Ліни Костенко, навіть черпає з її творів натхнення для власної поезії. Вірші поетеси завчають на пам'ять.
Очима ти сказав мені "люблю", душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилося несказаним.
Хлопці й дівчата розповіли, що найбільше їх приваблює в творчості поетеси той факт, що Ліна Костенко не любить слави. Вона не боїться критикувати політиків і цурається всяких, яких називають інтелігенти, подачок. Ліна Костенко навіть відмовилася від звання Героя України, зауваживши, політичної біжутерії не ношу. Багато років письменниця майже не давала інтерв'ю і не виступала перед аудиторією. Навіть цей факт не зменшив кількість її прихильників. Українці, як і раніше, люблять Ліну Василівну за її твори і чітку громадську позицію.
Коли нації важко, їй треба дати великого поета для того, щоб він підтримав цю націю. Так було з Шевченком. Так, я думаю, сьогодні із Ліною Костенко. Це, ну, совість нації. Люди, які деколи втрачають орієнтири саме завдяки Ліні Костенко, завдяки її слову, шукають і знаходять ці орієнтири, і знаходять в собі сили йти далі і вперед, до перемоги.
Ліну Костенко цитують, нею захоплюються її сміливістю і самодостатністю. Письменниця – пророк. Після розпаду Радянського Союзу, коли ще всі боялися говорити, Костенко не мовчала. Ситуацію в Україні ще в роки здобуття незалежності Ліна Василівна назвала декоративною незалежністю. Час лише підтвердив її слова. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.